Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Ми знову помандруємо з вами у країну казок і неймовірних історій. Сьогоднішня наша казка називається «Вовк і семеро козенят». Жила-була мама коза, і було у неї семеро чудових, прекрасних козенят. Всі вони були просто неймовірні, один другого кращий. І мамусі допомагали, і по господарству поралися самі. У всьому й завжди були вони дружні й веселі. Ось одного разу мама коза зібрала всіх своїх діточок у кухні і сказала: «Любі мої, я іду до міста, куплю трошки капусти на базарі. Дорога далека, тож вас залишаю вдома. Але будьте уважні, я вас дуже прошу, тому що може прийти сірий хитрий вовчисько. Вважайте, дітки, у нього сірі страшенні лапи і дуже грубий голос. Ви ж знаєте, коли прийду я, я заспіваю вам пісеньку, і ви відразу відчините двері. А до того, мої діточки, мої любі козенятка, зась нікому не відчиняйте дверей і будьте обережні».
Так, звичайно, мамусю, звичайно. Ми будемо дуже обережні. Так, ми будемо дуже обережні. Так, мамцю, ми будемо дуже обережні, тебе чекаємо з нетерпінням.
Коза рушила у путь, а веселих семеро козенят залишилися вдома. Кожен з них мав якісь свої справи, хтось чимось бавився, хтось замітав оселю, а хтось навіть готував смачну вечерю. Так-так, козенятка були дуже працьовиті і допомагали у всьому мамі козі. Тут раптом...
Хто там? Хто там? Хто там?
Це я, мама коза, пустіть мене до хати, маленькі козенята.
чудові ви малята.
Стій, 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 стій. Наша мама так не співає. У тебе дуже грубий голос. Так наша мама ніколи не співала. Так, так, іди собі геть, сірий вовчисько, ми впізнали тебе, хитрий, сірий, паскудний вовк.
Так вовчисько і пішов ні з чим, адже розумні, чемні мамині дітлахи знали, що нікого, окрім мами, пускати до оселі ні в якому разі не можна. Тільки от вовчисько був дуже хитрим і підступним. Пішов він на базар, купив собі горщик меду, а мед дуже корисний, випив цілий той горщик, тоді ще зробив з яєчок гоголь-моголь, випив і його, і раптом його зв'язки голосові витончилися, голос став гнучкішим, лагіднішим. Підступний сіромаха тренувався кілька годин, аж поки не налаштував свій голос так, що він справді став дуже подібним до голосу мами кози. Тож пішов він знову стукати у хатку козенят.
Хто там? Хто там? Ей, хто там? Хто це стукає до нас?
І в цей момент вовчисько, виструнчившись тоненьким голоском, почав співати. «Впустіть мене, малята, маленькі козенята». І так захопився, що свою сіру потворну волохату лапу поставив на підвіконня. Умить найменше з козенят зметикувало.
Подивіться, яка страшнюща лапа! Ах ти ж брехун, так то ти знову сірий вовчисько. У нашої мами біла шубка, а ти страшний сірий потворний. Забирайся, звідси, забирайся, забирайся!
Прогнали знову козенята вовка. Розумні малята, чи не так? Але брехливий хижак не полишав своїх підступних планів. Пішов до млина, накрав там борошна, вимостився в тому борошні весь і швиденько знову до козенят.
Хто там? Хто там? Хто там?
Заспівав вовк тоненьким голоском, виставив свою білу шубу, і козенята впустили його. У цю ж мить вовк з риком кинувся по всіх закутках, і козенята хто куди, хто за піч, хто за лаву, хто за стіл, хто куди, і тільки найменше заховалося у великий годинник, котрий стояв на підлозі вітальні. Вовк познаходив усіх шістьох і проковтнув цілими, а найменше козеня принишкло і не рухалося. Вовк не зміг його знайти. Тож вже був такий ситий, що вийшов з хати, геть не шукаючи найменшого. Тоді вийшов на галявину, сів під велике дерево і захропів.
Тут прийшла мама коза. Двері відчинені навстіж, і назустріч вибігло їй зі слізьми найменше з козенят. Мамусь, мамусь, ми були нечемні, ми все-таки впустили вовка, він надурив нас. І розказав усю історію, як є. Ох, обурилася коза. Неси, но, синку, сюди ножиці і велику голку. Козенятко зробило те, що мама веліла, і вже за мить вони разом із мамою вийшли на ту галявину, де спав бридкий, сірий, огидний, брехливий вовчисько. Мама коза залишила козенятко за кущем і впевнено й сміливо підійшла до хижака, бо кожна мама захищає своє маля завжди. Витягла з кишені траву, яку ще колись бабуся їй навчила вживати, коли хочеш спати і не можеш заснути. Піднесла до морди вовка, і від того вовк захропів ще сильніше. Ніщо, ніяка сила вже не могли його збудити після тої трави. Тут же коза розпорола черево вовчиську, витягла усіх своїх маленьких козенят цілими й неушкодженими. А тоді веліла швиденько назбирати біля річки велетенських каменюк і принести їй. Козенята, як завжди, чемно все, що мама веліла, виконували, побігли до річки і притягли величезних річкових каменюк. Тоді мама в черево назад поклала ті каменюки, зашила і пішла разом з своїми козенятами додому. А вовчисько прокинувся, встає і не може встати. Ой, яке черево моє важке! Певно, забагато мені вчора тих козенят було. Ой, як важко. І пити хочеться, йду до річки, добре, що річка близенько. Та й ледве почимчикував до тої річки. Перехилився, щоб напитися води, а важкі каменюки потягли звіра на саме дно. Шубовсть! І впав у воду, а сплисти вже не міг. Отак от. Яким би ти не був хижим звіром з далеких московських боліт, знай, завжди кожна коза, кожна мама за свою дитину пустить тебе на дно. А ми знаємо, діточки, що у кожної казки завжди буде щасливий кінець. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!
Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Мої маленькі любі друзі, скучили за новими історіями? Тож вмощуйтеся зручніше, слухайте уважненько. Українська народна казка «Рукавичка». Одного разу дідусь пішов у ліс по дрова. Одягнувся тепленько, бо зима була сувора, тож рукавички довелося взяти найтепліші, які мав. За ним плівся вірний друг, його песик Сірко. Так ішли собі лісом у справах старенький дідусь і його вірний песик Сірко. Дрова заготовити, ох, яка непроста справа. Втомився дідусь, бо ж не молодий парубок уже. І дорогою додому загубилась йому одна рукавичка, впала на сніг та й лежала так. Тут до рукавички підповзла маленька мишка і почала стукати й зазирати до неї.
Тук-тук, тук-тук, бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі. А хто в рукавичці живе? Ку-ку.
Тихо з рукавички. Ані мурмур. Скочила мишка в рукавичку. Ой, як класно тут, як затишно, тут і перезимую. Та недовго мишка сама була. За якийсь час хтось постукав. Тук.
Тук. Хто там? Це я, жабка-скреготушка. А хто в рукавичці живе? А я мишка шкреботушка. Застрибуй в рукавичку, будемо жити разом. І тепер нас буде двоє.
Так і стали собі господарювати мишка шкреботушка і жабка скреготушка. Наступного ранку знову хтось постукав до рукавички. Тук-тук-тук.
Ти там? Хто там? Це я, зайчик-пострибайчик. А хто-хто в рукавичці живе? Це я, мишка шкреботушка. І я, жабка скреготушка. А ти хто? А я зайчик-пострибайчик.
Можна я з вами буду жити? Застрибуй до нас і будемо жити утрьох.
Стрибнув зайчик в рукавичку, і стали друзі жити утрьох. Трошки вже було тіснувато, утім дуже весело і затишно, а головне – тепленько. Не настав ще вечір, як знову хтось постукав до рукавички. Тук-тук-тук.
Хто там? Хто там? Хто там?
Це я, лисичка-сестричка. А хто-хто в рукавичці живе?
Я мишка, шкреботушка. Я жабка, скреготушка. Я зайчик, пострибайчик. А ти хто?
А я лисичка-сестричка. Годі вам, пустіть мене вже до хати, пустіть до рукавички, бо так на дворі зимно. Впустіть, я буду жити з вами, у мене такий теплий хвостик і пухнаста шубка, що нам усім тепліше стане.
То заходь до нас. Заходь, мерщій. Давай, давай, застрибуй.
І так стало їх уже четверо: мишка, жабка, зайчик і лисичка. Жили вони якийсь час четверо, господарювали, прибирали, поралися у рукавичці. І тут знову якийсь невідомий гість почав зазирати до рукавички. Тук-тук. А хто в рукавичці живе?
Я мишка, шкреботушка. Я жабка, скреготушка. Я зайчик, побігайчик.
Я лисичка-сестричка. А ти хто?
А я вовчик, сіробобчик. Можна я буду з вами жити? Бо я дуже змерз.
Ой, ну ти якийсь такий великий, тісно нам буде з тобою, сказала лисичка. Ну, будь ласка, я вас дуже прошу, бо мені вже звело руки, ноги, тобто лапи звело мені від холоду, та пустіть мене вже в ту рукавичку, я вам в пригоді стану. Заплакав вовчик сіробобчик. І тоді мишка найменша жалилася над ним і вмовила друзів пустити ще й вовчика. Застрибнув вовчик, і стало друзів п'ятеро. Мишка, жабка, зайчик, лисичка і вовчик. П'ятірка друзів була веселою. Вони гарно бавилися, поралися по господарству, співали вечорами, і було їм тісно, але весело і тепло.
Тільки знову хтось постукав до хатки. Ток-ток.
Хто там?
То я, кабан іклан. Пустіть, бо ікла змерзли.
Ні. Ні-ні-ні-ні, нас уже немає місця. Ну і справді, ти що, не бачиш, що нам тут тісно вже? Іди звідси, тут тісно.
Будь ласка, тут немає місця, мовила лисичка.
Ну там, де п'ятеро і шостий поміститься. Будь ласка, друзі, я дуже веселий і бадьорий хлопець, і вам зі мною буде точно веселіше. Пустіть мене до хатки шостим.
Що ж зробиш? Пустили і кабана. Так їх стало шестеро. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовчик і кабан. Врешті наступного ранку затріщали дерева й кущі. Сипався сніг з тих дерев. Ух, ух, гуп, гуп. Рукавичка аж підстрибувати стала. Тук, тук, тук. Хто там?
Хто там? Хто там?
Хто там?
Ну хто там справді?
То я, ведмідь забрідь, пустіть до хати переночувати.
Ти що? Ти що? Не бачиш, яка рукавичка маленька?
А й справді ти не бачиш? Ну як ми можемо?
Ми не можемо тебе пустити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки не це.
Я великий, але теплий. Мене збудили сороки стрикококи з зимового сну, і я не маю тепер де спати. Що ж робити? Друзям стало шкода і ведмедя. Ну, залазь уже якось бочком, бочком, потихесенько, так, так, тільки акуратно, акуратно, акуратно. І почав просуватися до рукавички, і ведмідь забрідь. Сунувся, сунувся, пхався, пхався, спочатку лапу запхав, тоді голову, тоді ще лапу. Залишилися ноги, але ті лапи ну ніяк пхатися не хотіли. Ще трошки от, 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 ап! І трісла рукавичка. І покотилися друзі, хто в який бік. Отак і закінчилась історія хатки рукавички. Не вліз туди ведмідь забрідь. Але друзі не розгубилися, бо там, де дружба і взаємопоміч, завжди буде добра ідея.
Друзі усі разом змайстрували собі нову хатинку і в ній не тільки перезимували, а й провели весну і літо, і було їм затишно, тепло і весело. Вони один одного підтримували і допомагали завжди цих семеро прекрасних друзів. Мишка шкреботушка, жабка скреготушка, зайчик пострибайчик, лисичка сестричка, вовчик сіробобчик, кабан іклан і ведмідь забрідь. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка! Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Привіт-привіт, мої любі слухачі! Я дуже скучила за вами. І сьогодні час нової казочки. Для вас українська народна казка про лисичку-сестричку та вовчика. Жили-були дід та баба. Жили дружно, мирно, не сварилися. Літо, осінь, зима, рік за роком минали, а старенькі поралися біля хати і дуже гарно давали собі раду. Коли прийшла зима, засумував дідо без роботи, бо восени і влітку робота завжди є, а от взимку стало якось нудно. Тож старенький зібрав свої санчата, спорядив коней і сказав бабусі: «Щось якось нудно мені стало. Ти знаєш, люба моя жінко, поїду но я порибалити. Може, якраз щось та й виловлю, бо дуже вже хочеться свіжої рибки з'їсти». Їдь, їдь, щасливо тобі, старий, щасливо, нехай дорога буде легкою, чекатиму тебе вдома. Вирушив дідусь у дорогу, зима довкола милувала око, ялинки стояли в білих шапках, і це було дуже красиво. Їхав дід, буркотів собі під ніс пісеньку і милувався красою довкола. Врешті доїхав до річки, вирубав ополонку і наловив цілі санчата рибки. Сріблиста рибка підстрибувала у санчатах. Не дуже хотіла вона з дідусем їхати, бо знала, що її зовсім скоро можуть засмажити. Але дідусь був вправним рибалкою. Наловив та й вирушив додому.
Їхав неспішно, милувався красою, наспівував, як звично, ту пісеньку під ніс. Аж бачить, на дорозі скрутилася калачиком лисичка. Лисичка така красива, шубка виблискувала на білому сніжку. Підійшов ближче, а лисичка ніби й не дихає. Хм, ото гарна шуба для моєї бабусі буде. Візьму но я її. Що добру пропадати? Та й кинув лисичку на санчата. Тільки він рушив, а лисичка оченятами блим-блим. Вона прикинулася мертвою. Насправді лисичка була більше як жива. І ви знаєте, що лисички дуже хитрі і підступні. Не дивлячись на свою красу і оманливу зовнішність, вони вміють дурити усіх. Почала по одній рибині скидати лисичка на дорогу, аж поки не повикидала всю рибку. А бідний дідусь залишився з тим, що був, з порожніми санчатами. Їде собі та й виспівує, задоволений, бо ж знає, що цілі санчата риби. Тут уже й ворота. Відкривай, жінко, бо стільки риби везу, що ще в житті не бачила стільки. Вилетіла бабуся назустріч дідусеві до санчат, аж глиб, а там нічого немає. Як то немає? А лисиця на шубу? А риба? Яка лисиця? Яка риба? Санчата порожні. Та з чим поїхав, з тим приїхав. Годі тобі, старий, мені голову дурити, де цілий день вештався? Та я наловив стільки риби. Я знайшов лисицю на дорозі, та ж я з глузду ще не з'їхав. Не знаю, не знаю. Розсердилася бабуся не на жарт. Цілий день чекала чоловіка вдома, а він приїхав ні з чим. От так то буває. Що ж робити? Діду також засмутився, але на другий раз буде думати добре, перш ніж підбирати лисицю на дорозі. А лисичка тим часом позбирала усю рибу, чи маленька гірка вийшла, і сіла ласувати. Ох, яка ж у неї була смачна та поживна вечеря. Сидить, куштує, аж тут і вовк до неї підійшов. О, привіт. Дай рибки, бо змерз і голодний. Ні, налови ти, як я наловила, і тоді собі куштуй. А ця рибка моя. Я так тяжко цілий день її ловила, а тепер маю віддати тобі ні-ні. Будь ласка, сядь і налови. Як то сядь? Чим ловити? Вудки не маю.
Та не вудкою, хвостиком лови.
Хвостиком? Як то хвостиком?
Прорубай собі ополонку у річці, сядь, опусти хвоста та й впіймаєш рибку. Тільки примовляй. Ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька.
А, добре, спробую.
Пішов вовчисько на річку, прорубав ополонку, сів, опустив хвоста та й став примовляти.
Ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, рибко, велика й маленька.
Ловись, рибко, велика й маленька, ой, щось зимно дуже, зимно. Тут якраз лисичка надійшла, доїдаючи останню рибку. Ну що, як твої справи, вовчику?
Та щось зимно дуже, а риба наразі не ловиться.
Давай я тобі поможу, примовляючи. І почала бігати довкола вовка, тихенько собі наспівуючи. Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст.
А що це ти там, лисицю, наспівуєш таке?
Та я тобі допомагаю, кажу, ловись рибка велика й маленька, ловись рибка велика й маленька. Добре, вовчику, гарно тобі провести час, наловити багато рибки, а я пішла, наїлася, тож відпочину трошки. І побігла. А вовк сидить, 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 ніц не ловиться. Аж тут до річки за водою підійшли жінки. Як побачили вовка, одна залементувала. Знаю я цього вовка, він мені вівцю чуть не загриз, ах ти ж! Як почув вовк цей лемент, та й давай здійматися, ах, ах, він примерз, він ніяк. Жінки вже з коромислом до нього готові лупцювати, а вовчисько дюргає, дюргає. Ах! Добре дістав на горіхи вовчисько, бо нема чого чужих овець мордувати. І дали коромислом по плечі, як має бути, щоб назавжди запам'ятав, що нема чого по господарках лазити. Вовк вистрибнув з ополонки тільки без хвоста. Хвіст так і примерз у тій ополонці. А вовк був куцим і обдертим. Ох, і розлютився вовк, ох, і розсердився. Знайду я ту лисицю, роздеру її. Ох, яка брехуха! Чуть мене не вбили ті капусні жінки. Тож побіг сіромаха лисицю в ліс шукати. А лисичка дня не проживе, як когось не обдурить чи щось не вкраде, така її хитра порода. Цього разу вирішила вона вдертися до людської кухні, а там якраз жінки млинці випікали. Хотіла вона вкрасти, але упс! У діжку з тістом головою брк і впала.
Галасу наробили жінки, бо побачили лисицю в хаті. Лисиця бігом стрімголов, з хати на ганок та й до лісу. Аж тут і вовк назустріч. Ах ти, руда паскудниця, не знаю, що з тобою зроблю. Подивися тепер, як я виглядаю. У мене немає хвоста. Я зараз не знаю, що з тобою зроблю. Ой, вовчику, братику, сказала лисичка. Подивися, ти цілий неушкоджений. Ну, нічого страшного, що немає хвоста. Подивися на мою голову. Ой, мене так щойно відлупцювали, що в мене аж мозок витік, показала лисичка. Голова у неї вся була в тісті, тож здурила вовка, що це мозок, а не тісто. А вовк був трохи дурненьким, та й знову повірив хитрій лисиці. Ой, ой, як мені боляче, мозок витік, ребра болять, як я тепер додому дійду?
Ну, та що з тобою робити? Залазь до мене на спину, я тебе відвезу.
Скочила хитрунка на спину вовчику і так і їхала додому на спині, підспівуючи собі під ніс. Битий не битого везе, битий не битого везе, битий не битого везе. А наш довірливий вовк перепитує лисичку.
А що ти там ото наспівуєш собі?
Та вовчику наспівую, битий битого везе, битий битого везе.
О, ну та. Ой, обидвоє ми биті та й бідні.
Так і доїхали до самого лісу. Лисиця залишилася при своїм. І рибку з'їла, і вовка надурила, і діда ні з чим залишила. Тому ніколи не довіряйте хитрунам. Завжди думайте, перш ніж прийняти якесь рішення. Але я знаю, що мої слухачі наймудріші, найрозумніші дітки на цілому світі. Бережіть себе, солодко спіть, гарно їжте і гуляйте. Па-па, до нових зустрічей! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.